Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. І ви знаєте, цей тиждень він був якийсь складний. Щось починаєш робити, воно не виходить, починаєш щось робити і не вистачає якоїсь деталі, якоїсь дрібнички, а поїхати в місто — це для мене в цілому то не дуже велика проблема, але ж це все час і гроші, і ну, певні складнощі. Потім були ще якісь емоційні переживання. Потім же я ще продовжую на лікування зубів, і на цьому тижні візит до стоматолога він був якийсь, <laughs> ну, щось дуже чутливий, і в мене ще навіть набряк не зійшов, може, <laughs> може ви бачите, може ні, але я добу просто відходила, майже нічого не робила, тому що, ну, погано себе почувала. І так вийшло, що майже все, що, ну, більшість того, що я сьогодні вам покажу, це ми з мамою зробили сьогодні. І я знімаю влог, і вже така, ну, не ніч, я можу сказати, але ось <laughs> вже такий достатньо глибокий вечір. І я сподіваюся, що я швиденько зараз все покажу і зможу вчасно загрузити, опублікувати. Отож, показую. Як ви могли побачити на прев'юшці, так вже частково запрацював нарешті наш теплий санвузол. Зараз покажу більше подробиць, розповім. Але розпочну з оцих прекрасних стін. Тут же будуть у мене теж, ну, подібні, тільки просто біленькі такі цеглинки. Але, але я ж клеїла їх ось тут, в туалеті. І можете бачити, там трошки проглядає рисунок оцей, е, цих шпалер, що під низом наклеєні. Бо ці панельки я не можу клеїти відразу на гіпс, тому що якщо я захочу потім їх зняти, я зніму разом з гіпсом. Тому спочатку я клею шпалери і потім панельки. Але панельки вони трошки ось такі полупрозорі вийшли. І я зрозуміла, що таких плям, як там, я тут не хочу. І поклеїла ж тут теж ті самі шпалери, але вирішила їх покрасити е, водоемульсіонкою. Ось така в мене була. І думаю, ну це все перекриється, цей малюнок, <clears throat> а ці ж цеглинки, вони клеються гарно до всього, і все буде гаразд. І я все пофарбувала два рази, все біло, прекрасно, я починаю клеїти, а нічого не клеїться, взагалі нічого не клеїться. І що ви думаєте, прийшлося мені купляти ось ще таку фарбу, я одну вже сфарбувала. Це теж водоемульсіонка, але акрилова вже.
Ось біла глянцева. І зробила шматочок спочатку, все нормально, клеїться. І ось тут можна бачити, ось тут, тут є просто звичайна водоемульсіонка, тут акрилова, ось вона блищить. І ось сюди клеються ці панельки, тому це ще не остаточний варіант. Панельки будуть такі трошки жовтуваті, тому тут буде більш такий, ну, тепло, більш затишно, що ли. Тут я почала робити оцю конструкцію під ванною, тому що тут так все теж непросто. Це в мене теж довго не виходило, але, але я його зроблю все одно. <laughs> Складно, тому що тут я, ось тут йде комунікація, я не можу там просверлитися. Ось тут там не виходить по розмірам, тут в мене не виходило прикріпитися до профіля, а потім виявилося, що я не ті шурупи використовую. Тому тут були такі певні складнощі, і це все теж дуже стопорило роботу, тому що я не розуміла, де шукати причину. Але вже ніби розібралася, тому тут скоро теж будуть зміни. Так, на підлозі тут знову ж фольгоізол, п'ять міліметрів фольгоізол, і це лінолеум. Я як його побачила, просто закохалася в цей колір. Мені здається, він сюди дуже пасує, тому, <laughs> тому придбала цей лінолеум. Буде стик, ось тут буде стик, тобто тут теж буде шматок. Стик буде ось тут проходити і склею його холодною зваркою. Це не потрібне якесь спеціальне обладнання, це просто клей спеціальний, який розчинює край лінолеума, ну, два краї, да, їх стикують, розчинює і він їх скріпляє, щоб якщо буде якась вода тут потрапить, щоб вона не затекла під низ. Тому стик буде здесь, здесь, <laughs> стик буде тут, але він буде запаяний герметично. Так, це панельки. Теж я клеїла, це вже малюнок він був, це не мій якийсь там фантазія моя, ні, це просто вже воно було, але мені хотілося внести саме у санвузол якусь таку, ну, цікавинку, щоб заходиш вранці і було приємно подивитися, щоб настрій покращувався. Тому тут буде, будуть просто цеглинки, а тут вже така стінка весела. <laughs> Е, так, сьогодні ось це все ми перенесли сьогодні. Е, перенесли бойлер. Бойлер, до речі, переносити взагалі було неважко. Е, ми не уявляли, що буде, ну, відносно легко. Е, а ось стиралку, як ми ой, тащили, це, <laughs> це окрема історія. Але я не знімала, тому що у нас всі сили пішли на неї. Але, слава Богу, ми перенесли також. І я ще побачила, що тут ось така печалька, тому потрібно замінити, а потім вже користуватися, тому що ну, тут взагалі нікуди <laughs> не годиться. Тут я оце не перекручувала все, ну, не переробляла. Хоч я побачила, що тут є певні моменти, що воно тут текло, але ми раніше цього не бачили, потім вже коли побачили, ну, <laughs> вже як є. Якщо буде текти, то перекручу. Робила тільки ось це, тільки ось це я тут переходник теж з внутрішньої різьби на внутрішню. Ну, поки що така конструкція, вона ніби не дуже надійна, але поки що нас задовільняє. Бойлер вже, він потрошку вже нагрівається. Це ж я не ставила сюди близько, тому що дивимося, може там щось буде протікати, може там, ну, я не знаю, щоб що, можна було відразу добратися. Тут я ще трошки підкрутила, але все, все нормально, все гаразд. Тут, тут теж нічого не тече. Тут, я розумію, потрібен якийсь перехідник, тому що, ну, я так засунула, але ненадійно, щось ненадійно взагалі. Тут такий момент, якщо ми ставимо її сюди, де вона повинна буде ставати, і ставимо у притул, як ми планували, цей же ж рукомийник, то виходить, що ось це якраз стоїть ось, ну, отут, і, і, і все. <laughs> Коротше, тому поки що буде ось це такий зазор незрозумілий. Потім в мене є ідеї, як це виправити. Але так, ну, на цю зиму буде поки так. Не буду туди дивитися, що там некрасиво. Ну, вже як є. Головне, що воно працює. Щодо цієї ж раковини, вона БУ. І ось ця теж тумбочка БУ, без цієї, але гарна, зручна. Я навіть не очікувала, що вона буде настільки зручна, тому що там, де ми жили раніше, у нас, ну, був же ж теж санвузол, але там раковина була незручна. І я так цю купляла тільки тому, що вона, ну, була <laughs> гарна, вона була по вартості. Нову не виходила купити. А ця була гарна, і вона в дуже гарному стані. І якщо я поміняю ще ось цю, як її називати, фурнітуру, мабуть, не знаю точно. Якщо я ось це поміняю, то взагалі буде як новенька. Кран ось новенький, це гаряча вода і холодна вода, все працює. <laughs> Тут чому я буду ось це заміняти? Тому що сифон тут підтікає, я зараз підклала, тому що сифон, він щось має оці резинки, але вони вже якісь, коротше, вийшли вони з ладу і все. Ось тут хотіла показати, я там <laughs> накрутила всього. Ось тут в мене не вистачало ось цих шлангочок, довжини цих шлангочок не вистачало, щоб закрутити напряму сюди, як це воно ну, повинно було бути. Тому у мене тут куточок йде, там ще теж перехідник, і таким чином вистачило, вистачило всього. Але, як зазвичай, звідси гаряча вода, звідси холодна. Але ми правші, тому потім я переставлю, щоб гаряча вода була тут. Тому що, ну, погодьтесь, незручно, коли миєш руки правою рукою ось сюди тягнутися. І в нас таке вдома було, коли ставили нам крани, я постійно <laughs> ну, просила, щоб поміняли ці шлангочки місцями, тому поки що гаряча в нас тут, але потім переставлю, щоб гаряча була тут. Тут буде дзеркало, вони теж, теж БУ, кругленьке. Потім покажу, це потрібно буде прострубитися в стіну і все. Все таке, просто зараз вже, зараз вже просто немає сил цим займатися. <laughs> Що стосується стиралки, тут така ціла система. Як ви бачите, тут, бачите, тут немає фільтра, а він же ж повинен бути на стиралку. І тут цікава історія. Зараз покажу, як воно там. Ох, на даний час тут ось така історія. <laughs> Ось так виглядає. Ми побачили ось цю трубку, вона просто була ось так, лежала і все. Ми взагалі забули, що стиралка в нас не підключена, тому що коли це починали все робити, це ж робила не я, і тут планувався якийсь фільтр, який буде йти на стиралку і ще кудись, ніби сюди на воду, мені здається. Але я там не пам'ятаю вже моментів, нюансів. І ось тут було напряму вода йшла, тобто, щоб підключити ось цей підвод, потрібно було відключати насос повністю. Ось цей кран, він відключає санвузол, повністю відключає. Ну, а тут ось було вже як було. Тому я сьогодні припаяла сюди ось цей кран, зробила, зробила тройник, щоб підключити стиралку, тому що фільтр поставити там ми не можемо, там нема місця взагалі. Фільтр буде стояти тут. І поки що воно також все некрасиво, це так спеціально, тому що потім, коли я втоплю вже її повністю сюди, тут буде, зараз покажу, десь я куточок Ага, ось. Буде куточок йти під сорок п'ять, кут сорок п'ять. І тут потім він буде йти, тобто ця труба буде стояти біля стіни, і ця трошки буде вигибатися, йти теж вздовж стіни, це все буде красиво. Поки що це тимчасовий варіант, тому що тут повинен бути фільтр. Але той фільтр, який був, ось він, ось він я йому, як би так сказати, трошки скрутила шию. Я почала його відкручувати, щоб подивитися, що там всередині, чи все там гаразд. І потрібно було ось цей хлястик, ось цей, його потрібно було так вниз зробити і відкрутити легко. А я цього не знала і почала відразу відкручувати. І я ось трошки його сюди аж перемістила, воно зараз наглухо все просто закрутилося, але ж, звичайно, поставити його не можу, тому що він вже буде текти. Тому ось такий досвід вийшов. Це я вже про цей хлястик дізналася, коли вже знайшла інструкцію, почитала інструкцію. І в зв'язку з цим такі цікаві є думки. Всі ж знають, що інструкцію потрібно читати до того, як щось зламаєш, і взагалі до того, як щось починаєш робити. Ось приклад, будь ласка. І так цікаво, що в нас же є інструкція, ну, в цілому то до всього, до чого ми прикладаємо тут зусилля свої на землі, бо це кимось було створено, і той, хто створив, він точно знає, як з цим поводитися, щоб воно працювало довго, як воно було задумане, щоб воно не ламалося, щоб воно не приносило якихось <laughs> клопіт і клопот, точніше, да? І тут така цікава аналогія, що в нас та є інструкція для життя, в нас є Біблія, де все написано, як жити, що робити в певних ситуаціях, як вибирати, робити, да, вибір в житті, як обирати свій шлях. Але ж люди думають, що вони інтуїтивно якось справляться, думають, що ніби інші живуть і все нормально буде, і в мене так буде, але ж це не працює. І люди потім живуть, живуть, потім наламають дров або ще щось станеться погане, і потім вже починають читати інструкцію, а там та все було написано, тому що я можу сказати? Тому читайте інструкцію, будь ласка, до всього, тим паче, <laughs> тим паче до життя. Е, так, тому фільтр це буде така якась, е, ну, пам'ятник, що ли, міні-пам'ятник такий. Це в мене тут всіляка, всіляке різне добро для пайки, тут резинки взяла, щоб, щоб було про всяк випадок, тому що коли працюєш, то, то одне, то інше потрібно. У мене щось кран є, американка. Я сьогодні дізналася, як він працює нарешті. <laughs> А, це в мене їжа для містера. Це ось містер. На жаль, йому поганенько вже, але він ще їсть. Це кладемо тут, тому що е, дуже такий запах неприємний, дуже сильно з нього тече, але він їсть. Тому поки що він кушає, муркає, в нього там туалет є, ось тому живе поки тут. Ось такий маленький. А, інтернет в мене, коли немає світла, працює, ось я одягаю оце сюди. Живиться один, одна коробочка, я не знаю, як це називається. І від повербанка живиться ось друга коробочка, і тоді інтернет є. А так, в цілому світло, це те, що дуже довго немає світла, десь по дванадцять годин, по чотирнадцять, то це так теж вибиває з колеї. І це, мабуть, теж таким певним чином спрацювало, що цей тиждень такий якийсь, ну, особливий <laughs> виявився. Але, слава Богу, потроху справи продвигаються. Містер живе, кушає, тому і жалітися нема на що. Е, да, до речі, оцю розетку під бойлер і під стиралку, то я теж сама її приспособила. <laughs> Там підключила і заземлення, і все як потрібно. Тому електрик, з електрикою мені складно працювати, бо я її все ж таки боюся, але нічого, нічого, все буде гаразд. Дякую вам, що ви були зі мною, що подивилися це відео, пораділи, пораділи разом з нами. Дякую, до нових зустрічей і пам'ятаємо, що все буде, слава Богу!